п'яте лютого, понеділок. Дар життя у Христі. Тому-то як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Послання до римлян, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Той, хто вірить у це і розуміє викладений там принцип, готовий розуміти повноту порятунку, який Господь Ісус приніс світові. А той, хто не засвоїв того, про що говориться в цьому вірші, щоб постійно визнавати це, не може зрозуміти в усій повноті істину, у всій автентичності спасіння, яке приніс Христос. Усі згрішили, і смерть прийшла через гріх. Але те, що всі ми згрішили, наслідок того, що було принесено у світ, тому що ми перебуваємо в тому вирі, у який світ був кинутий гріхом однієї людини, якій Бог дав світ на початку. Однією людиною гріх увійшов у світ. Коли гріх увійшов у світ однією людиною, ніхто з людей не міг піднятися вище того, від редактора Адам спричинив. Ніхто з нас не міг отримати від нього більше, ніж отримав він, від редактора Адам. І після того, як він згрішив, гріхом стало тільки те, що він мав. Отже, він занурив рід людський під владу гріха, у море гріха. І через цей гріх ми всі згрішили, і тому смерть перейшла на всіх. Коли ця людина згрішила, смерть перейшла в неї, і вона ніколи не могла зробити нікого зі своїх нащадків вищим, ніж вона сама. Отже, коли він став схильний до смерті через гріх, ми всі стали схильні до смерті, тому що, бувши покаліченими, ми всі згрішили. Омана людей, які думають, що вони мають життя в самих собі, був і залишається батігом людства протягом століть. Ця омана зодягнена у концепцію безсмертя душі. Величезні маси людей та й увесь рід людський природньо потрапили під владу цієї омани. Думати, що вони самі володіють життям, настільки безумовно, що навіть сам Господь не може позбавити їх його. Через оману, у яку вони втягнуті, вони повірили, що частина їх самих безсмертна і що, цілком логічно, тому вона є частиною Бога. А потім зробили висновок: як Бог може знищити частину себе? Цим аргументом вони переконують один одного, що сам Господь не зміг би знищити їх, навіть якби захотів. Весь рід людський природньо перебуває під цією оманою, і те, як вони потрапили під цю оману, точно відповідає тому, як вони потрапили під оману гріха.
Це частина споконвічної омани, так скоріше це і є його саме ядро. Бо що сказав обманщик жінці, щоб змусити її відійти від Бога і згрішити? Умерти не вмрете, бо відає Бог, що станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Буття, третій розділ, четвертий, п'ятий вірші. Ви будете подібні до Божественного і не будете схильні до смерті. Це було первісною пропозицією первісній омані, в яку увійшов рід через одну людину, через яку прийшли гріх і смерть. І не дивно, що ця омана людей, які думають, що мають життя в собі, мав бути так само широко розповсюджений, як і гріх. Ці дві речі прийшли разом, і вони належать одна одній навіки. Але Господь говорив інакше. Перш ніж цей обманщик заговорив, Господь сказав: бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. І це була істина і тоді, коли він говорив це, і тоді, коли вони їли від дерева. Це істина на всі часи. І єдина причина, чому Адам і Єва не померли тієї самої години, коли їли заборонений плід, полягає в тому, що Ісус став між ними і взяв на себе прокляття гріха і покарання у вигляді смерті. І це Він зробив для того, щоб людство могло звільнитися від смерті, в яку його ввергла одна людина. Тому Господь Ісус став між ними і сам прийняв удар смерті, який повинен був наперти на людину в той день, коли вона згрішила. Господь Ісус зробив це виключно для того, щоб у людини була можливість отримати життя замість смерті. І в дарі Христа того дня це було дано, щоб перша людина і все людство мали достатньо простору для дихання, щоб вони могли жити достатньо довго, щоб кожен міг зробити свій вибір – життя чи смерть. Це і є філософія життя, яку ми зараз маємо в диханні, яке ми вбираємо в себе мить за миттю. Усе це виключно дар Христа. Це справді Христос і тільки Христос. Кожна людина сьогодні і завжди перебуває в прямому боргу перед Христом за те життя, яке вона має, дихаючи мить за миттю. Звісно, якби не це життя, навіть якби воно було справді парою, що була дана нам, людство ніколи б не могло змогти дихати після того, як Адам згрішив. І нехай буде повторено, бо це неможливо повторювати надто часто, саме це дихання дане нам даром Господа Ісуса. І для дихання мить за миттю кожна душа у світі сьогодні і завжди залежить від дару Христа, який Він зробив, коли людина згрішила. Тому слово, сказане Ісусом, є буквально істинним, істинним у всіх сенсах, коли Він говорив про себе як про хліб живий, що з'явився з небес і дає життя світові.
Бо все життя, яке світ має сьогодні, є життям, бо Господь Ісус віддав себе, щоб прийняти удар смерті, який інакше мав би впасти на людину на самому початку через гріх, що вона вчинила. І в іншому місці Христос сам сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали». Євангеліє від Івана, десятий розділ, десятий вірш. Коли було його пришестя? Коли він був принесений у жертву? У який час було принесено жертву Христа? Він агнець, закланий від створення світу. Приношення Христа за самою своєю суттю було тоді, коли на початку людина згрішила і стала схильною до смерті через гріх. Тоді і там Христос віддав себе, там Він виставив себе як жертву. Дар був здійснений тоді так само безумовно, як і зараз. Отже, коли Він прийшов на самому початку, Він прийшов, щоб людство мало життя, бо саме тоді людство потребувало життя. Адам і Єва потребували життя від того дня в саду, бо якби Ісус не приніс себе в жертву, якби Він не прийшов, то смерть прийшла б до них того дня, коли вони згрішили. Але Господь Ісус прийшов і віддав себе, і в такий спосіб узяв на себе все, що повинно було впасти на них або на нас, щоб Адам і Єва могли отримати те, що краще. А за природою речей вони мали дихання, щоби могли жити достатньо довго, щоби в них був час обрати те, що приніс Бог, дар самого себе, який є життя. Отже, Він прийшов, щоб людство могло мати життя, навіть життя достатнє для того, щоб ми могли дихати, щоб ми могли використати це дихання життя в такий спосіб, щоб мати життя більш рясне, навіть життя, яке є вічна субстанція, як повнота життя Божого.